Добрий вечір, мої дорогенькі хлоп'ята і дівчата. А сьогодні я вам прочитаю «Різдвяна ніч» або «Як приходив Санта Клаус». Різдво – це велике свято, яке люблять і дуже чекають всі дітлахи на планеті. А дорослі теж люблять це свято. Різдвяної ночі, коли стояла така тиша, що було чутно, як пробігає маленька мишка, а над коминком висіли дбайливо розвішані панчішки. Усі чекали на Санта Клауса. Дітки солодко спали в своїх ліжечках і снилися їм смачні цукерки. Попереду була довга зимова ніч, тож ми з матінкою теж полягали спати. Аж раптом перед нашим будинком щось страшенно загуркотіло. Схопившись із ліжка, я відчинив вікно, і що ж я побачив? Незайманий білий сніг аж мерехтів од яскравого сяєва, що заляло все довкруги. Яким же був мій подив, коли я в нічному небі на тлі повновидного місяця угледів санчата і вісім оленів, якими жваво правував маленький дідусь. Та це ж Санта Клаус! Прудко мчали ті олені, а дідусь поганяв їх, називаючи кожного на імення. Вйо, прутконогий, вйо, танцівнику, вйо, скакуне, вйо, лиско, вперед, комето, гей, купидоне, громе і блискавка, злітаймо над ганком, злітаймо вгору, мерщій злітаймо. Закружляло у вихорі сухе листя, і санчата з Санта-Клаусом приземлилися на даху. Чутно було, як олені тупотять і б'ють копицями у покрівлю. Як водиться, Санта-Клаус спустився до нас через комін. Його кожушок був геть у сажі, а мішок аж тріщав від подарунків. Очі Санта-Клауса блищали, щоки пашили, а ніс нагадував стиглу вишню. У білій, мов сніг бороді, видно було кумедний дугастий рот. В зубах він тримав люльку, і дим огортав його голову німбом.
В нього було широке лице, а маленький круглий животик трясся від сміху, ніби холодець у тарілці. Цей гладун нагадав мені веселого старого ельфа. Я не втерпів і зареготався, а його веселі очі ніби промовляли: боятися нічого. Не промовивши й слова, дідусь одразу ж узявся до діла, наповнив подарунками всі панчішки, свиснув, нахилився і шугонув у комин. Потім сів на санчата, йовкнув оленям та іщез у зимовому нічному небі, а на прощання гукнув: «Щасливого Різдва всім і солодких снів!» Ось і закінчилася така маленька казочка. А ви приготували вже панчохи для Санта-Клауса? Готуйте! Всім на добраніч. Бабуся вас всіх обіймає.